Ну що ж, мої любі, всім добрий ранок. І сьогодні саме той ранок, коли немає світла, коли я не можу посушити волосся і коли мені потрібно знімати відео і далі бігти на роботу, тому не засмучуємося, того що причин для смутку в нас немає, в нас ми тільки йдемо вперед. І сьогодні ми робимо огляд на бренд Chanel. Chanel, да, це дорого. Мені цей огляд коштував взагалі не бюджетно, але ці продукти дуже круті. Мені хочеться поділити, поділитися ними разом з вами, тому давайте не затягувати і швиденько приступати. У нас тут сьогодні буде все. Все, крім брів і крім олівця для губ і туші, тому що це не рахую на ті продукти, на які потрібно так витрачатися. Ну що, переходимо. Починати ми будемо, звичайно, що з тональних основ. У мене є два варіанти. Ось така від Les Beiges, це тінт, тінт якийсь там, і також Les Beiges Water Fresh Tint. Щоб ви розуміли, світла дали, да? Дякую, ну я вже посижу з мокрою головою. Так, ось такий тінт з гранулками, я думаю, всі його знають, це достатньо популярний продукт. Він такий водний і в ньому гранулки, я користуюся ним на кожен день. А класна штука, у мене дуже світлий відтінок Light, мені потрібен, напевно, той, що medium. Я обов'язково його повторю, але, напевно, трошки пізніше. Я знаю, що люди говорять, що він їм подобається на літо. Мені чомусь навпаки, на літо він не подобається, він мені подобається на зиму. А мій супер фаворит, мій самий улюблений тональний крем, ну, один з самих улюблених тональних кремів, подивіться на ці баночки, на ці всі шанелі, це так красиво. Це Les Beiges, ось такий тінт Belle Mine Natural Hydration, коротше, будь ласочка, от ви можете прочитати. І мій ідеальний відтінок у Chanel це бі двадцять. Це не самий світлий відтінок, це достатньо темнесенький відтінок, який не підійде білосніжкам. Він влітку, коли я була прям загорівша, був мені трошки затемний, ой, засвітлий. Зараз він мені якраз підходить ідеально. Я не сама світла шкіра, плюс я часто користуюся автозасмагами, тому відштовхуйтесь від цього. Якщо ви а, купуєте такі тона, як я, тоді бі двадцять вам підійде ідеально. Взагалі, подивіться, який він тонесенький. От я його розношу, і його от просто перестає бути видно, і він робить ідеальну шкіру. Я не знаю, як йому це вдається, але це насправді от ідеальний тональний крем, який мені доводилося бачити. Просто все супер красиво, все рівнесенько, все От, я не знаю, нема до чого придертися, нічого мені ніколи не підкреслює. Ну, у мене завжди гарно зволожена шкіра, тому в мене з цим проблем немає. Він гарно носиться протягом дня. І, напевно, якби в мене забрали всі тональні основи, перша, по яку я би побігла, це була би, це була б одна і друга, насправді. Вони круті, це теж мені дуже сильно подобається. Просто, ну, з нею треба танці з бубнами сьогодні, її треба затемняти, з нею потрібно гратися, вгадати з відтінком. І я не хотіла це робити на відео, я роблю це в повсякденному макіяжі, тому що, як бачите, тут уже залишилося зовсім трошки. Я думаю, що до кінця року я таки її доб'ю. Вона насправді дуже крута. Тут буде трошки пощільніше перекриття, менше отих зволожуючих доглядових компонентів, але вони також тут є і вони також тут досить класні. Наступне це у нас консилер. Самий стандартний консилер, але це називається Le Correcteur de Chanel. Теж відтіночок бі двадцять. У мене тут все в відтінку бі двадцять. Що стосується тональних основ, чесно, я спочатку його не сильно той зрозуміла, я думала, що він не буде нічого перекривати, він якийсь дивний, він такий, знаєте, ніби мусовий, перекриття в нього середнє, але він так красиво лежить під очками, він так гарно вирівнює цю зону, мені тут не треба ніяких додаткових перекриттів, в мене якась на диво гарна шкіра. <laughs> Він класно підвирівнює синці в мене після ін'єкції. Якщо вам знову ж таки цікаво, я вам зніму окреме відео, я планую це зробити. В нього така, знаєте, текстура, як силікона. От, можливо, там є якийсь силікон в складі, але він так красиво згладжує ось цю зону під очками. Для мене немає жодної текстури схожої на нього, тому що він як крем. Він як класний такий живильний крем під очі, от така текстура у цього консилера. Він як ластик, отак оп, і взяв, стер все. Да, це не той консилер, який перекриє вам все, це не Наташа Денона, це навіть не Шарлотта Тілбері, це саме про от таку, знаєте, дороговізну. От в бренда Chanel вона чомусь відчувається. Ні в якого бренда я так не відчуваю оцей дорогий макіяж, як саме в бренда Chanel. То, що тут текстури зовсім інакші. Да, іноді вони не коштують свої гроші. Не можу сказати, що це той консилер, по який вам треба бігти, і ви скажете, вау, це круто. Ну, мені подобається такий ефект, того, що в мене, в принципі, подивіться, синці він досить непогано перекрив. А в мене, в принципі, все окей з цією зоною. Да, в мене є там кольоровий нюанс, але в мене рідко коли щось скатується, рідко коли щось кудись западає. Мені підходить будь-який консилер, навіть якщо він коштує двісті гривень. Мені він підійде, у мене все буде окей. Але тут відчувається текстура ось ця.
Поживна, ніби ти нанес, наніс бальзам якийсь на шкіру, і це класне відчуття, насправді воно дуже комфортне, і от як ти його наніс, так і він залишиться протягом дня. Так він з тобою і буде. І це також мені дуже подобається. Синець свій ще додатково перекривати не буду, тому що мене це абсолютно не смущає. Ми живемо в той час, коли ми можемо собі дозволити бути якимись, да, нестандартними, не ідеальними, і я рахую це правильним. Наступне – це рідкий бронзер. У мене, до речі, немає ніякого сухого бронзера, і я хотіла таку палітру з трьох продуктів, але віддати практично чотири тисячі гривень якось жаба давить за такий об'єм продуктів і нічого особливого. Так, це кремовий бронзер, він уже в мене достатньо давно, в нього є такий аромат, відтінок у мене, це теж серія Le Beige, відтінок триста дев'яносто, Soleil Tan Bronze. Не можу назвати це універсальним відтінком, тому що він трошечки ніби як жовтоватенький такий, але він тушується п'яткою. От в нього така класна кремова текстура. У мене осідають на ньому ворсинки, мене це дуже дратує, тут дуже багато різних ворсинок. Я отут отак вам пальчиком нанесу. Бачите, я могла би по-хорошому це і пальцем розтушувати, і все було би окей. Але я наберу на пензлик і донашарую. Для мене, як жовтошкірої, тут класний відтінок бронзера, він мені подобається, він для мене органічний, він на мені не жовтить. Ну, якщо, можливо, ви рожевошкіра, можливо, на вас це не буде так красиво. Прийдіть в магазин, потестуйте, нанесіть на обличчя, того що, ну, дивіться, це, скажімо так, продукт не бюджетний, і він так, для, як на мене, прям нормально жовтить. Можливо, вам це не буде подобатися. На мені це виглядає досить непогано, але він дорогий. Він дуже дорогий. Е, і чи побігла би я за ним? Напевно, що побігла, бо мені просто подобається ця естетика, подобається естетика бренда Chanel, подобаються всі ці красиві баночки. Але щоб сказати, що в них є щось те, що ви не можете знайти в бюджеті, от, наприклад, бронзер від Eveline не набагато гірше, бронзер від, хто там ще кремовий такий класний є. От Rare Beauty теж дуже класний, він коштує бюджетніше. Да, тут великий об'єм, тут безпроблемна текстура, саме безпроблемна текстура в моєму житті, яку так я можу закрити очі, нанести і все буде супер. Ну, одним словом, це крутий продукт, в ньому є питання до відтінка, чи він вам підійде, і питання до ціни, знову ж таки. Я ним задоволена, я не жалію, я дуже мріяла про цю банку, і, боже, я пам'ятаю, як вона в мене з'явилася вже, напевно, роки півтори назад. Да, ну, це окремий продукт, треба користуватися. Скільки тут дата відкриття взагалі в них вказано? <clears throat> Нічого не намальовано, напевно, було на... А, дванадцять місяців. Настя, добрий день. Ну, Жаба давить, да, викинуть отакий практично невикористаний продукт. Дивіться, ви так не робіть, так не можна робити. Я на свою відповідальність так роблю, це виключно моє бачення, скажімо так, ситуації. Так, далі давайте я швиденько оформлю брівки. Тут все стандартно. Олівець для брів від Patricia Ledo, який вже розвалюється. <laughs> Просто я не знаю, чи він доживе до того, щоб я його добила. Не люблю, коли розвалюються продукти, того що мені потрібна ця щіточка, мені тут все потрібно. Але він розвалюється. В такому дорогому макіяжі сьогодні такий бюджетний бренд, але я його насправді люблю, він якось мені підходить, особливо коли я така трошки більш загорівша, він взагалі на мені виглядає ідеально. Коли я от зараз посвітліша, я вже подумаю над тим, що потрібно перейти на світліший олівець для брів, але хочеться вже все-таки його добити і на тому все. Боже, я дивлюсь зараз на свою шкіру і, ну, красивіше просто не придумати. От прийдіть в магазин, потестуйте цей тональний крем Лібеж, він неймовірний. Не беріть той, що в гранулах. В гранулах не для всіх. Він легко прикриває, він такий, він іноді може розвод залишити, якщо ви забагато нанесете. Він крутий, він неймовірний. Але у вас буде з ним проблем більше, ніж проблем з тональним кремом Лібеж. Це тільки моя думка, це тільки мій досвід. І для мене ось цей крем, тональний крем, що саме кремовий, я не можу, я просто від нього в захваті. Я не знаю, як вони придумали цю текстуру, і я його насправді навіть і не припудрюю, тому що він настільки красиво виглядає. Це такий натуральний сяючий фініш здорової шкіри. Так, гель для брів від, від Zola, якраз я вам показувала його в фаворитах, я його люблю, нічого особливого, просто я люблю, коли це ще з доглядом, коли не просто ти на себе мажеш гель, який вам пересушує волосину, а коли це догляд, того що я завжди думаю про свою шкіру, про своє волосся і про все-все, про завтрашній день. От такий в мене підхід. У мене є помадка у вигляді олівця, це руж Crayon de Color. Так, у мене відтінку Rose Violaine, щось типу того, красивий відтінок. У мене є на нього бюджетний аналог. Давайте я зараз трошечки його нанесу на губки, тому що у нас потім буде інший продукт. Дуже гарний рожевий відтінок, який можна нанести такий, знаєте, зволожуючий, комфортний, безпроблемний абсолютно, який можна нанести і як рум'яна. Ну, будуть інші рум'яна, але давайте я вам його теж трошечки прям покажу, як це буде працювати. Взагалі безпроблемний. Я отак пальчиком і розтушую, дивіться, який красивий відтіночок в мене виходить. Тут в мене є залишок з губ, і вже, знаєте, можна купити продукт два в одному, помаду і відразу, і відразу рум'яна. І ви знаєте, вже універсальна, напевно, не супер рівномірно нанесла, тут чуть-чуть більше, але у нас зараз буде інший продукт. Так, це ось такий олівчик, покажу вам поближче. Шикарна зволожуюча кремова текстура, взагалі максимально безпроблемна, дуже комфортна на кожен день. Да, це не стійка помада, від слова зовсім, але це, знаєте, такий макіяж без макіяжа, просто прикрасити ваші губки. От для мене це отак. Знову зніму тут залишки з пальчика, щоб у нас чуть-чуть все співпадало. Але відтінок рум'ян, який я вам покажу, він теж схожий. Це просто моя безмежна любов. Це такий, такі кремові рум'яна від Chanel. У п'ятому відтінку це баум, ну, коротше, бальзам. Бальзам, який можна наносити і на губи, і на щічки, і коли ви його, і на очі теж. І коли ви починаєте його використовувати, таке відчуття, що зараз він залипне. Давайте я наберу на пальчик і вам покажу. Він досить схожий з помадкою. Я отак його починаю наносити, і дивіться, він ніби плями, ніби здається, що він роз'їсть зараз тональний крем, але я починаю його тушувати, і ви подивіться, він лежить просто ідеально. На очки наношу його, і з ним, ну, от, ну, ідеальна шкіра, да? Ви гляньте, все сяє, в нього такий натуральний фініш, як бальзама для губ. От в нього десь такий фініш і на щічках виходить. І він буде триматися, він не буде скатуватися і на очах, і на губах, і всюди. Він буде гарно триматися саме як бальзам. Дуже крутий продукт. Я отак тут ще чуть-чуть залишилося, ще на носик додам. Чесно, я би взяла б собі інші відтінки, я вже знаю, які я там хочу. Це нуль п'ять саме відтіночок, шикарний, просто шикарний. Аналогічно у мене ну немає нічого. Ні в бюджеті, ні в дорожчих брендах. Те, як лежить на шкірі, те, як тушується, те, яке дає фініш, нема нічого аналогічного. І тепер моя новиночка, це те, що я дозамовила. Це пудра від Chanel, теж Le Beige, в мене відтінок бі двадцять, подивіться, до чого це красиво. Healthy Glow Sheer Powder. Я люблю все, що Healthy Glow. Що у нас тут по тальку ми дивимося, тальку немає, супер, є силікони, має гарно згладжувати пори. Я взяла, щоб покласти в сумочку от таку красиву пудру, щоб не ходити своїми якимись там бюджетними. Тут є ось такий крутий пензлик, яким, я думаю, можна справитися. Він синтетичний. Є ось така заглушечка, яка розділяє пудру. І сама ось така пудра. Я щось там пробувала її наносити в машині, не сильно зрозуміла. Відтінок теж не світлий, не думайте, її тяжко зловити на брокарді, вона постійно не в наявності. Давайте я отут, ні, незручно мені цією штукою. Для того, щоб повністю оцінити правильно, я <clears throat> окремих сяючих частинок тут немає, нічого тут вам блистіти не буде. Я отак пензликом нанесу на одну частину, щоб ми могли побачити відмінність.
І якщо ви десь погано розтушуєте цей тональний крем, ніхто цього не помітить. Дивіться, це пудра не ластик сто відсотків, це більше фіксуюча сяюча пудра. Тут в мене він такий більш сяючий, тут більше, знаєте, ніби сяяння середини. Виглядає красиво, дофіксувала мені все, що в мене тут е, було рухомим. А, да, чуть-чуть ще все липне, того що всі липкі текстури були. У мене тут немає нічого абсолютно сухого, це все було кремова корекція. Але, як на мене, виглядає так, знаєте, красиво, згладжено. Менше стали видні пори, але вони все одно є, не підкреслені шалушинки, просто красиво все зафіксовано. Мені подобається. Давайте я нанесу ще сюди. Така, а знаєте, пудра краси. Це не пудра матової, матовості, це не пудра а, щось там змінити, типу там Laura Mercier, чи це пудра типу Hourglass, от як на мене. А, тільки, можливо, ще вона дає трошечки додаткове перекриття. Це така моя перша думка. Ми сьогодні протягом дня побачимо, як вона буде носитися. І десь в якихось потім відгуках я обов'язково ще про неї щось поговорю. Але пакування, ну, космічне. От пудра в нас в пильничку дуже красивому. От якщо положите це в сумочку, це виглядати буде неймовірно. І тіні в такому шпильничку. Це нова текстура у Chanel. Я вам уже їх показувала в якомусь огляді. Це Ambre Essential, саме двісті двадцятий відтінок. Я дивилася американські огляди, я бачила його в американців. Це текстура по типу кремової. І, дівчата, це ну щось нереальне. Я коли нанесу цей продукт на очі, мені здається, що я взагалі виглядаю, як, не знаю, як от завжди виглядаю прекрасно. Його можна як топер. Такий рожево-золотистий, дуохром, трихром, біжевий, білий, я не знаю, тут мільйон кольорів в ньому. Вам не передає сводч абсолютно камера, я не знаю, як його показати, але він от такий. Це та тінюшка, яку треба придбати. Це та <laughs> тінюшка, за якою я побігла би сто відсотків. Ось так вона називається. Неправильно вам показую. Ось так вона називається. Таке пакування. І це космос. Це космос космічний, це суперстійко, це те, що в мене завжди на очах в останніх відео. І це те, чим я, крім цього, більш не хочу користуватися. Тому що це ну, просто якийсь, ну, якийсь космос. Мені подобається все, мені подобається пакування, мені подобається колір, мені подобається, як це виглядає. Ну, абсолютно жодної претензії немає. І зараз я додам трошечки олівчика для губ. Я достала просто Eveline олівчик, він тут лежав поруч, промалюю контур.
В Chanel, напевно, серед всіх помад це у нас Rouge Coco Flash у відтінку п'ятдесят чотири Boy. Я не знаю теж, скільки років я про неї думала. І от вона в мене. Давайте пробувати вперше. Пакування дуже мінімалістичне, все як у Chanel. Тут така красива штучка. Вона ніби як прозора. <clears throat> І, да, вона і є прозора. І от такий холодний відтіночок помади, ну, як сказати, холодний, коричневий, біжево-нюдовий. Не хочу стирати свою попередню помаду, нанесу поверх. Ой, це дуже красиво, це дуже комфортно. Це супер зволожуюча текстура бальзама, який тане. Це прям приємно. От є в... І в Saint Laurent вийшли ці бальзами, ці сріблясті, там, де пише вай ес ел. Ну, це навіть близько не стояло. Реально, ті бальзами відчуваються вазеліном на губах. Я не люблю такі бальзами. А цей відчувається таким ріденьким, приємним саме бальзамом. Да, я думаю, це буде нестійко, але це дуже комфортно, це буде зволожувати, це нереальна якась текстура приємна. І саме такі продукти будуть вас зволожувати. Ну, я рахую, що образ вийшов, ну, прям реально крутий. Ідеальна шкіра, от вона точно ідеальна на сто відсотків. Пудра вляглася за цей час, поки я все дороблювала, ні жодної плямочки немає. Подивіться, рівнесенько лежать рум'яна, ви з ними не переборщите. Ну да, можна переборщити, звичайно, з всім, якщо ви перестараєтеся, але з ними тяжко переборщити. Це продукти, які ви прокинулися зранку в сім годин, нанесли, і вони лежать ідеально, навіть без світла, навіть <clears throat> з мокрою головою, в темноті вони будуть лежати красиво. От оце є ця особливість бренда Chanel. А з Dior не так. З Dior треба бути акуратно, тому що там пігментація пояскравіше. Тут ідеальна пігментація, ідеальні текстури, з закритими очима наносите і все прекрасно. Ми, звичайно, цей макіяж проносимо протягом дня, я покажу, як він виглядав, як він носився, але продукти я вже знаю, що круті, тому не переходьте з цього відео. Я візьму сьогодні ось цю помадку з собою в олівці, буду її поправляти протягом дня. І, до речі, да, подивіться, який тут об'ємчик. На достатньо довго вистачить. Made in Italy. Це мені подарувала моя підписниця. Передаю тобі привіт, якщо ти дивишся це відео. Безмежно тобі вдячна завжди. Отакий тут об'ємчик. Коли беру цю помаду, завжди тебе згадую. А, класна помадка, реально відтінок мені ідеально підходить, але на неї є бюджетний аналог, це Maybelline, така в червоній упаковці, Міс Ніжність, прям ідентичний відтінок, ідентична текстура. От ця помадка, це її сто відсотків аналог, сто сімдесят п'ятий відтіночок, просто от ідентичні. У мене моя поломана, ну от ви можете подивитися, вони однакові. Тут уже, що вам більше подобається, хочете Chanel, беріть Chanel, хочете Maybelline, беріть Maybelline. Но помада класна, що та, що та, текстура, комфорт, все однаково. І це було все. Ми переходимо в цей день і побачимо, як проносився макіяж.
Ну що, моєму макіяжу уже більше Більше дванадцяти годин. Я нафарбувалася десь о восьмій, зараз уже двадцять два тридцять. І ось так виглядає тональний крем на мені на місці. Да, він заблистів і так знатненько заблистів. Тіні чуть-чуть прям зовсім підскаталися, ну ви самі розумієте. Консилер на місці, нічого ніде не скаталося, рум'яна, бронзер на місці. Все виглядає прям супер шикарно. Ну да, помади абсолютно немає, але я дуже задоволена продуктом Респект.
А я вам безмежно вдячна за те, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам було цікаво, огляд не бюджетний, тому, будь ласка, напишіть мені коментарі, поставте лайки, це дуже важливо для того, щоб це відео йшло вперед, тому що, я думаю, не так багато будуть людей його дивитися. Надіюся, у вас буде можливість в кожного отримати собі якусь баночку Chanel, тому що вона насправді піднімає настрій. І, будь ласочка, гарного вам дня, гарного, гарного настрою і до скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!